Шановні гості, дорога родина, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. І сьогодні ми дивимось відео про косметику, яку я хочу закінчити, частина два. Я це відео випускала, можливо, місяці навіть чотири, не знаю, зараз такий якийсь маю шалений графік. Крім того, у мене два YouTube-канали, не один. У мене робота, у мене багато-багато всього. Ця нереальна спека в Києві і відсутність світла, звісно, даються в знаки, тому це впливає і на твою витривалість, і на твій настрій. Особливо на настрій впливає те, що я записую це відео в суботу, яке в нас сьогодні дванадцяте-тринадцяте липня, і це саме той тиждень, який розпочався з шалених обстрілів в Києві, з цих всіх трагедій, тому це також дуже впливає на мотивацію, і взагалі літо – це час, коли хочеться сповільнитись, тому відео виходять у мене, власне, так рідко. Отож, цього місяця, ну навіть за цей період, три-чотири чи скільки місяців, мені вдалося закінчити деякі продукти, дещо ми будемо сьогодні розхламлювати, дещо в нас сьогодні буде нове. Отож, починаємо! І перше, за що в мене потягнулася рука, це Убтан від українського бренду Lapush. Хто не знає, Убтан – це така аюрведична штука для вмивання. Такий е, зеленесенький порошочок, його використовують для очищення нашої шкіри, для того, щоб вирівняти наш тон обличчя. Я, власне, такий ефект помічала, коли я користувалася цим засобом. На те, щоб його трошечки відбілити і прибрати трошечки-трошечки якесь подразнення чи почервоніння. Убтан взагалі його виготовляють з рослин, тому, власне, він такий зелененький і має такий, знаєте, специфічний запах. Це був мій перший убтан і від українського бренду. Ви знаєте, що цей канал, він в основному про українську косметику, про українських виробників, про українські бренди. Він класно справлявся зі своєю задачею, але я його хотіла закінчити, тому що я його дуже рідко використовувала. Для того, щоб вам його використати, потрібно замішати, додати трошечки водички, додати трошечки цього порошочку і змішати. І мені трошечки було лінь, і я не знаю, мабуть, більшість дівчат скаржаться на те, що коли ти використовуєш убтан, ти трошечки запачкуєш весь умивальник. І, і, звісно, я намагалася це в стаканчику, такому гарненькому, все це заколотити. І, власне, я його хотіла закінчити, тому що він у мене був достатньо давно, мені якось було лінь ним користуватись. Ой, ця спека! І я хотіла собі придбати ензимну пудру, мабуть, від Біона, бо її дуже нахвалюють. Ензимну пудру я ще не придбала, але планую в майбутньому часу, а цій порожній баночці я дуже рада. Наступне, за чим потягнулася моя рука, це порожня баночка від пламперу Astra. Цей плампер я отримала в подарунок від своєї подружки, це італійський бренд.
Такий звичайний, знаєте, звичний плампер, пощипує, збільшує, дуже гарний був ось цей рожевий колір, він так класно лягав на губи, я би його потім повторила, я витягнула все, навіть дістала стопер. Е, ось. Але я не знаю, чи я буду повторювати, тому що цього року в моїй колекції сталося таке чудо, як ще три плампери. Я брала участь в конкурсі від Makeup Club і отримала на тестування подарунок, на тестування подарунок косметику. Це були плампери, це була Burgundy Sky High і це були оці перфектори чотири в одному. Ось, і цей плампер, він такий шалено пекучий. Так, він збільшує ефект, він придає кольору, але як же він шалено пече? Це гірше, ніж ось це. Звісно, коли я ось використовую ось цей плампер, саме цього відтінку, найбільше тут я вже навіть теж дістала стопер, ой, як багато набралось, то він уже не такий пекучий, особливо він не такий пекучий, коли ти його протягом дня поновлюєш, але е, я, мабуть, використаю їх ці плампери, і більше я до них повертатись не буду. От така в мене історія. Ефект прикольний, але ну, не вартує ефект е, таких страждань. Краще вже придбати якийсь охолоджуючий, ну, якось так. Наступне, за чим я полізла, це про побите життя мою палетку від Revolution, відтінку Velvet Rose. Тут я закінчувала білий відтіночок, ось тут, і його я закінчила. Також е, дуже-дуже помітно прогрес над ось цим відтіночком, ось цим відтіночком, ось цим і ось цим відтіночком. Е, тут такі класні заглиблення, такі класні ямки. Е, зараз я майже не користуюсь тінями, дуже-дуже рідко, в основному для відео, але коли, або коли в мене там є якийсь настрій. Е, бо зараз я в основному використовую замість тіней мультипігмент. Це продукт мій фаворит моєї весни. Відео можна подивитись, посиланнячко десь буде тут, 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 або внизу, або шукайте в моєму плейлисті. Від українського бренду Careful, до речі. Ось, тому я менше користаюсь цими тінями, але не знаю, можливо, до кінця року мені здається хоча б е, продірявити один із відтінків, а можливо навіть і закінчити. Наступний продукт я розхламляю, так його й не закінчивши. Це був якийсь нереально довжелезний консилер, який все не хотів закінчуватись. Дуже довго я його використовувала не лише як консилер, а і як базу під тіні. Зараз, слава Богу, я нарешті дізналася, що таке база під тіні, і це прекрасно. Ось. І це, до речі, Born to Glow, його вже не можна купити. Мені не подобається цей аплікатор, воно все вимазюкується. І таке, ну, знаєте, прям ні-ні-ні. Закінчую я його, верніше викидаю його не закінчивши, хоча мені здається, що тут, типу, небагато ще лишилось, бо він такий худенький, а тут повітрячко.
Тому що він тут якось дивно лягає під очима, скатується, і я така, все. Ну це вже точно все. Я над тобою старалась, я над тобою старалась Проджект пен, я тебе намагаюсь дуже довго закінчити. Ну ти вже зіпсувався. Görüşürüz, як кажуть турки. Наступний компонент <laughs> мого такого боксику, який я намагалась закінчити, який я також розхламляю, це мінеральний дезодорант від торгової марки Мау. Це торгова марка Єва. Я не знаю, до речі, чи вона ще лишилась. Мабуть, так. Не знаю, не пам'ятаю. Купила я його дуже-дуже давно. Це ось цей такий дезодорант, знаєте, я не знаю, кристал? Мабуть, кристал. Розхламляю я його того, що багато причин. Ось тут він ось так царапкається, і він трошки царапкає шкіру, а вона і так дуже ніжна. Е, друге, я не бачила від нього якогось ефекту. Від поту він особливо не допомагає, від запаху тим більше. Ну, це, в принципі, було логічно, бо це ось цей кристалик. Рухається він дуже повільно, якийсь шершавий такий. Е, і ще він шалено псує одяг. Про білий одяг я мовчу, я його не могла відіпрати різноманітними відбілювачами дуже-дуже довго я намагалася врятувати. Я його врешті врятувала від цих плям від поту, яких у мене ніколи таких не було. Вони завжди, якщо щось було, завжди його можна було відіпрати. А тут ні. Дуже-дуже багато разів мені намагалися різними методами це все врятувати. Кольорове точно так само. Коротше, я обов'язково буду тестити щось таке, є прикольні якісь такі в Lapush і в Mermaid, я обов'язково придбаю собі якийсь із таких дезодорантів, вони, здається, чи кремові, чи що, але оце, я не буду казати, що це. Я більше до нього повертатись не буду, і я його розхламляю. Наступний продукт, навіть порожня баночка, яка закінчилась, це скраб з цинком і бамбуковою пудрою від Lapush, який я не купувала, а отримала на якесь замовлення в подарунок. Я його закінчувала, тому що в нього закінчувався термін придатності, я його повністю закінчила. Він класний. Я не дуже фанатка скрабів для обличчя, тому що я маю суху таку схильну до подразнень, дуже чутливу шкіру. Він класно справлявся, класно працював, відлущував ороговілі частини, працював з тоном обличчя. Але, знову ж таки, я просто не люблю, неприємні були відчуття, при тому, що його було приємно наносити, але коли ти його починаєш трошечки розтирати, він якось так добре царапкав шкіру, і особливо дуже довго його потрібно було змивати, і в мене не завжди це виходило зробити з першого разу, навіть коли перший раз тривав п'ять хвилин. Тому, ну, його, власне, і так уже немає, але Ні, до скрабів я не повернусь для обличчя. Ні, точно ні. Наступний продукт, який все не хочу здаватись, це Teint Couture City Balm тональна основа від Givenchy. Пригадала з відтінком відтінок С двісті нуль п'ять. Тут, до речі, видно, як його мало-мало. В моєму Проджект пен цей продукт вже сім місяців. Звісно, з початком літа він іде все повільніше. Інколи я його використовую як трошечки базу під тональний засіб. Зараз я використовую в основному перфектор чотири в одному. Під нього я не, із ним мішати я не ризикую. Ось, я думаю, що до осені я його довикористаю. Тут лишилось трошечки-трошечки, і він нарешті просвічується, але він якийсь прям вічний. Наступний продукт, який показав класні результати, це палетки хайлайтерів від NYX, Love Lust Disco. Звісно, продірявити його дуже-дуже складно, ну, бо тому що тут скільки? двадцять вісім і чотири грами. Тут дуже-дуже багато, різні кольори. Оцей фіолетовий кольор я використовую під бровку, на кінчик носа, на губи. Ось цей і ось цей відтінок я використовую як хайлайтер. З цим я так ще не подружилась. Дуже-дуже помітний результат ось тут, в цьому відтінку, і фіолетовому. Ну, не знаю, я коли мені його вдасться продірявити. Я рада, що я бачу прогрес, я бачу, що він реально йде, він цікавий, прикольний. Просто я хочу закінчити і працюю над ним, тому що я так маю дуже багато хайлайтерів. І дуже хочу спробувати хайлайтер від Benefit, а в мене, блін, ну хайлайтерів просто завал. Ну, не дарма, що я маю день народження в один день з Ріаною. Ну, shine bright like a diamond. Кстати, хайлайтер від Fenty Beauty Diamonds Bomb від Ріаночки у мене теж є в колекції. Наступний продукт, до речі, також хайлайтер від це Unicorn Heart від I Love Revolution. Мені здається, що це все той же Revolution, таке серденько. А це картонове упакування, звісно, воно трошечки в моїй косметичці змінило колір, ну я перепрошую. Ось тут палітра таких, як райдуга, як веселка кольорів. Якщо змішувати ось так їх повністю, це жах, бо це сяє, я не знаю, точно сяяло з космосу, і воно негарно виглядає. Але якщо так вдало комбінувати, або, наприклад, ці кольори я частіше використовую в кутик ока, якщо використовувати ось цей білий і рожевий з цього боку, я його використовую сюди, дуже-дуже прикольне сяйво виходить. До речі, тут вже така ямка, тому що я активно ним користуюсь. Знову ж таки, тут здається десять грам, якщо я не помиляюсь, цей продукт теж надовго зі мною, але я дуже тішусь, що я бачу прогрес, бо я довго не бачила прогрес, а тут така прям ямка. І мені, до речі, цікаво, Наскільки глибоко туди хайлайтер. Тобто десь закінчується він посередині, і там уже йде пластик чи картон, чи він все ж таки ось, ось такий широченний прямо до кінця. Тут в мене також грає інтерес закінчити і подивитись, наскільки його там багато. Наступний продукт, ви могли б подумати, що це туш, помада, рум'яна. Ні, це хайлайтер.
Wow. Let's do that again.
Я ж казала, хайлайтерів мені багато. Це хайлайтер від Maybelline у стіку. Я з ним не подружилась, я, верніше, вже подружилась, але історія така, що я з ним спочатку не подружилась. Спочатку вибір пав, бо того, що він такий був достатньо популярний, тоді його купувала. Але я не вміла ним користуватись. Це був той час, коли тільки придбала якісь тінюшки, вчилась, вчилась це все розтушовувати, вчилась це все комбінувати. Мене не, я не вміла користуватись рум'яною, у мене там була одна помада чи щось таке. І він роз'їдав тон. Ну, по-перше, я його не вміла тушувати, ну того що, ну, блін, ну я не вміла, ну, буває таке. Ось, я його відклала, потім пішла ера сухих хайлайтерів, я така люблю хайлайтер. Був у мене, до речі, після нього хайлайтер від Ламель, але не ось такий маленький коробочці, а такий круглий, ви, мабуть, знаєте, бо дуже за ним багато дівчат упадало, він мені щось прям не зайшов, якось мені не підійшов, і я його тоді колись розхламила. Бо я його ще намагалась на тіло літко використати, але я така, та пока. Ну і плюс кришка там відлетіла, ну не дуже подобалось мені. Ось, оце я до нього повернулась, ну невже, я не вчилась ним користуватись. Потрібно взяти такого пензлика. Взагалі це мав бути пензлик для тональної основи, але він не підходить мені для тональної основи. Не знаю, чи він просто не підходить для тональної основи, чи просто на моє обличчя не підходить. I don't know, actually. Але е, якщо його ось так набирати і отак от приловчитись, як це зробила я, дуже навіть класний ефект. Знову ж таки, не буду повторювати, бо хайлайтер – це така штука, яка довго тривала, навіть якщо вона в стікові, а як, і не якщо вона не суха. Але, але, е, ось, достатньо він такий просторний варіант. Я його використовую і на тіло, коли в мене щось таке відкрите, як ця сукня. Е, ось, ну, звісно, повільно він іде. Але, але, я сподіваюсь, не знаю до коли, ну, влітку також ні, бо вже половина літа і я бачу, що ні. І плюс під е, <clears throat> деякі тони він їх буде роз'їдати, наприклад, такий тоненький чотири в один перфектор від Maybelline, який в мене, але він скоро закінчується, і я його комбінувати почала з іншим тональним. Тому, блін, ну не знаю. Може, взимку закінчу. Ну, подивимось. Наступні продукти. Ой, що я покажу, що я покажу. Це, звісно, перемога. Е-е, якщо ви дивились це відео або не дивились попередню частину, нагадаю, поясню.
У мене є сім олівчиків. Знову ж таки, за сьогоднішнє відео ви вже почули, що фарбуватись тими чи іншими продуктами я почала достатньо пізно. Ось, і накупляла, можливо, собі тих продуктів, які тоді дозволяв бюджет, або які мені радили. Ось, не суть. Я хочу собі купити, спробувати олівці від Elen Pro для губ і від українського бренду Стає. За ними всі просто пищать, я також хочу. Але, але, але ми з вами за свідоме споживання. Навіщо викидувати? Навіщо накуплювати в собі триста п'ятдесят всього? І то я не думала, що в мене велика косметичка, і я наче так старалась не захламлятись, але захламилась. Ось. Тому, власне, я працюю над ними. Вони прикольні. Тут у мене сім олівчиків, уже шість, зараз скажу чому. Два від L C F і п'ять від Ruby Rose. Найбільше я працювала ось цим нюдіком від Ruby Rose. І ось цією маніпусічкою нуль три відтінок Маум В L C F, багато хто його впізнав, він пішов. Блін, я його купила в дві тисячі п'ятнадцятому чи дві тисячі шістнадцятому, я його трохи відкладала, плюс я така була трошки дурнувата і слухала людей, які мені казали, він тобі не личить, Кароліна, тобі не личить такі кольори, спробуй що ще. Ось, ну, було таке. Ось, і я його відкладала трошечки, то в мене не було настрою, ви ж знаєте, мейк – це така штука під настрій. І потім я ним час від часу користувалася, а є чим, є декілька помад, є декілька блисків, є декілька олівців, ну є чим користуватись насправді. Бальзам для губ ніхто не відміняв. Ось. І нарешті я про нього згадала цього року, включила в Проджект пен. Чесно, інвестиція за дев'ять дев'яносто дев'ять шикарна. Подивіться, який він. Подивіться, ось така маленький курдюплик, і я ним ще фарбувала губи. Е, я його вже вважаю, що закінчила, при тому, що тут ще є продукт, бо тут ще є така чорна полоска, поки чорна полоска, а можливо і навіть далі, він є. Він вже не, його неможливо просто підстругати. Він вже, ну, не стружиться. Все. Ну, типу, хоча продукт тут ще є. Це така класна інвестиція за дев'ять дев'яносто дев'ять. Просто. Ну і це, до речі, стара формула. Ну, логічно, дві тисячі п'ятнадцятий чи дві тисячі шістнадцятий. Ось. Трошечки, трошечки стали меншими всі інші відтіночки. Потихеньку. Якісь більше, якісь менше. Звісно, у нас до кінця рухається ось цей нюдік, по-моєму, він називається відтінок нога. Знову ж таки, стара вже формула, немає нової і не нової, я бачила негативних відгуків. Звісно, L C F по текстурі, по тому, як лежить на губах, як вона носиться, подобається мені більше, ніж Ruby Rose. Ось, ну, але я, знову ж таки, закінчу і більше тестувати не хочу. Звісно, я не проти бюджету. Я вважаю, що деякі продукти в бюджеті набагато краще, ніж люкс.
А, тому хочеться спробувати і Lanpro, і Saie, які трошки дорожчі. Отож, шість олівців, рухаємось далі. І останній продукт – це у нас продукт від Uniqlo. Його тоді позиціонували як Lip Plumper Gloss, як той плампер, але він, на відміну від тих інших, яких я сьогодні показувала, від звичайних пламперів, від пламперів від Maybelline, він охолоджуючий. Це найпопулярніший відтінок Crush. Купила я його минулого року. Ой, пахне прикольно дуже. Він прикольний, він таким з чорним відтінком, він класно як самостійно лежить на губах, він класно лежить поверх якоїсь помади чи іншого олівчика для губ. Закінчити я його хочу, тому що я хочу купити собі оновлену версію, там таке шалене пакування, там значно більший мілілітр, там величезна кількість відтінків. Ну і хто ж не хоче блиск від Uniqlo? Всі хочуть блиски від Uniqlo, і я теж хочу оновлену версію, тому я буду працювати над цією версією. Забула сказати, він дуже прикольно охолоджує. Отож, таким був цей мій звіт про косметику, яку я хочу закінчити. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобалось вам відео, чи були у вас продукти, такі як у мене. І напишіть, будь ласка, мені буде дуже цікаво прочитати, які продукти вам хочеться закінчити. Цілую, люблю, бережіть себе, бережіть своє ментальне здоров'я. Па-па, до зустрічі в наступних відео.